Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект з двох LED-підсвіток для автомобілів ВАГ, а саме для Volkswagen та Skoda. Підходить до таких моделей, як Passat B5, Transporter T5, Skoda SuperB першій модифікації. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати саму запчастину. Існують варіації звичайної підсвітки номера, яку можна купити поодиночно та також комплектом. Каталожний номер 3B5 99 80 26A. У нашому інтернет-магазині має номер DF-17518. Вдалих покупок, хай щастить! Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.